Я хочу виїхати до своєї дитини, яка має інвалідність. Чи можу я перетнути кордон? Які документи мені для цього потрібні?
За загальним правилом не може.
Жанна Грушко, двадцять дев'ять років, адвокат, кандидат юридичних наук. Закінчила Національний юридичний університет Ярослава Мудрого, Інститут законодавства Верховної Ради України, керівник адвокатського центру Жанни Грушко, заступник голови Молодіжного комітету Національної асоціації адвокатів України УНБА «Некстген», доцент кафедри права Вінницького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету.
На що слід звертати увагу? Відповідно до правил перетинання кордону громадянами України, які затверджені постановою Кабінету номер п'ятдесят сім, в пункті два з позначкою один визначено, що діти з інвалідністю віком до вісімнадцяти років мають право перетинати кордон у супроводі одного або двох своїх батьків за наявності у них документів, що підтверджують їхні родинні зв'язки, тобто свідоцтва про народження, а також документа, що підтверджує їхню інвалідність. Тобто це або посвідчення дитини з інвалідністю, або е, індивідуальна програма реабілітації такої дитини, або посвідчення про отримання соціальних виплат на догляд за дитиною з інвалідністю. Ці документи три є альтернативні один одному, і один з них уже дає право на перетинання кордону. Однак ключовим у цьому моменті є те, що ви можете перетинати кордон виключно у супроводі з вашою дитиною. Це говорить про те, що якщо вона знаходиться вже за кордоном, то наявність навіть того переліку документів, про які я щойно зазначила, не дає вам права на перетинання. Але у цій ситуації може бути виняток. Ви маєте право виїхати без дитини, якщо на митно-пропускному пункті ви пред'явите документи, які підтверджують, що ваша дитина перебуває на консульському обліку в іноземній державі, де вона знаходиться. Що це за документ? Це довідка з консульства України в тій державі, де перебуває дитина, про те, що її взяли і поставили на цей облік. Там має бути зазначена дата, має бути зазначена, хто звернувся за отриманням такої довідки. І в даному випадку, незалежно від того, чи буде ця довідка виписана на маму, чи буде виписана на батька, право перетинати з нею кордон чоловіки будуть мати також. Але її треба буде або в оригіналі, або в нотаріально засвідченій копії пред'явити на такому пункті. Також я наголошую на тому, що в даному випадку ви маєте дивитися на чинність цієї довідки про взяття на консульський облік, тому що можуть ставити дитину на тримісячний термін, на шестимісячний і на рік. Тому ті громадяни України, які вже давно перебувають, тобто рік, а може й більше, на території іноземної держави, вам необхідно враховувати строк чинності цієї довідки. Тому лише довідка про взяття вашої дитини на консульський облік в іноземній державі дає вам право на перетинання кордону без дитини. В іншому випадку перетнути кордон без неї ви не зможете.